Щось похоже, якийсь талер чи що, щось таке. Ото то да, в мене ж серце зупиняється. Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Ось я і прибув на свій сьогоднішній пошук. Пошук я буду проводити на монетному полі. Пару місць таких є, які ще не засадили. За мною поле. І тут вже засіяна соя. А там трошки далі є такі квадратики, де нічого не засіяли. Знахідки тут завжди були і дуже цікаві. Довго не буду розмовляти, бо щось погода портиться. Може, годинку-дві походжу. І все. Про всі свої знахідки я буду розповідати під час пошуку. Ну і само собою буду їх всі показувати. Приступаю до пошуку, як завжди кажу, погнали. Ось був сигнал кольоровий. І це гільза. Це гільза. З цілим капсулем. Австрійська. Від гвинтівки Манліхера. Ось така знахідка. Цікава. Рік не бачу який. Напевно, десь тисяча дев'ятсот дванадцятий або восьмий. Тут таких знахідок дуже багато. Продовжую пошук. Сьогодні у мене день гільз. Ось дивіться. А це вже гільза від П П Ш. Від П П Ш. Ось така вона маленька. Але хтось тут пуляв, ходив з П П Ш і сипав тими гільзами. Продовжую. Цікава знахідка, надію, ще попереду. Бомбезний сигнал. І викопав я ту бомбезну штуку. Що це таке, не знаю. Але воно таке тяжке. Залізяка якась. З якимось лопастями, лопастами, бачите? Не знаю, що це таке. Чорний метал. Ну, якась запчастина. Від танка, напевно. Ось така штуковина. Ось я її трошки почистив. Щось таке. Хто знає, пишіть в коментарях. Від чого це. Знов війна. Але то вже частинка від ракетниці. Дивіться, ще капсуль навіть видно, якийсь не проржавів.
Якісь надписи є. То частинка капсули від ракетниці. Зараз подивлюся, що тут написано. А написано одинадцять п'ятдесят один. Я думаю, що це одинадцятий місяць, п'ятдесят перший рік. Або калібр. Ні, калібр не може бути. Хоча, ні, не може бути. Скоріше всього, це п'ятдесят перший рік, одинадцятий місяць. Ось така. Ось така штучка, артефакт. Що тут хтось колись запускав ракетницю. Ну, основа сама була, самі розумієте, бумажна. Бумага згнила, а сама верхушка латунна залишилась. Ось так. Ну, сьогодні відосики будуть трошки шум буде, бо вітер. І погода не дуже. Так що будуть якісь сторонні шуми. І дивіться, знов знайшов частину від якогось набою. А це, я думаю, або від снаряду, або від міни. Але дивно, обично викручується отова пробка зверху, бачите, вона пластмасова така якась. А тут викрутилось разом з серединкою. А може, полетіло, розірвалося і той кусочок відлетів. Мідна штука. Така трошки вагома. Пробка ціла. Той прорізь під викрутку, щоб викручувати. Ну, наверно, взводити набой якийсь, або снаряд, або якась міна. Ось така фінтіклюшка. Сьогодні день у мене поки по всяким військовим причандалам. Але продовжую свій пошук. Думав, монетка. А це гудзик польського вояка. Орел, бачите? На жаль, вушко зломане. Але все рівно, знахідка, артефакт. Ходжу я сьогодні по такому болоті. І ось дивіться, це одна друга крейцера. Ось їх видно. От дивіться. Одна друга. Зараз я їх послінявлю і покажу вам. Більш якісніше може получиться. Да, вони відкиснуть. Вони відкиснуть. Одна друга крейцера. тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Гарна монетка. Продовжуємо пошук скарбів. тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Ось так.
Ось дивіться, шукаю на полі. Тут вже озимка, а тут я не можу вже походити. Тут вже засадили сою. Так що ходжу, тут такі кусочки в мене є, і по тим кусочкам ходжу. Але це моє славнозвісне монетне поле. Тут знахідки були, але трошки я, як можна сказати, прощолкав. Але нікуди не дінешся в цій ситуації. Ходжу, провожу пошук своїх скарбів тільки тоді, коли є можливість. Засадили. Але нічого, походом. Все рівно думаю, що знайду. Портиться погода. Затягує. Найно буде злива. Но нас нічим не злякаєш. Пошук продовжується. Ось сигнал сорок два. Ну, такий не дуже, щоб сказати, монетний, але дзвінкий. Будемо дивитися, що це. Ось, і я вже бачу, що це. І це, друзі, срібна монета. І ще дивіться, яка вона велика. Ось вона. Це середньовічна срібна монета. Ну, не даром я казав, що сьогодні перед дощом і взагалі після дождя на вдачу попадається срібло. Яка ж вона гарна, яка вона велика. Будемо дивитися, що це таке. Дивіться, яка монета. І це, це в нас щось похоже, якийсь талер чи що, щось таке. Ото то да, в мене ж серце зупиняється. Подих. Дивіться, яка вона гарна. Це щось Флорін чи Флорентін. Ото то да, ото то сьогодні пошук вдався. Щось знизу, дивіться, чи всередині двадцять вісім чи двадцять три. То щось Фердинандом. То щось якась монета Фердинанда, щось таке я згадую. Чи ще когось. А може помиляюсь. Ну пошук сьогодні вдався. Яка ж вона гарна, подивіться. Яка ліпьошка. Ото то да. Пошук вдався. Пошук вдався. Півдня сьогодні копав одні гільзи, якісь артефакти війни. І під кінець знайшов таку монету. Да, монетне поле мене черговий раз, як кажуть, порадувало. Беру Ото-то да. Ото-то-то-то да. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Позаду за мною така халабуда. В кінці поля знайшов. Тут така невеличка посадочка. І тут халабуда та була. Ну, навірно, хтось зробив собі ховатися від дощу. Що можу сказати? Пошук вдався. Сьогодні була знайдена дуже цікава монета. Срібна, середньовічна, велика така плямбочка. Дуже цікава. Ну, ще точно не знаю, так орієнтовно дивився, щось зв'язане з Фердинандом Другим. Флорін чи Флорентін. Щось таке. Точно треба подивитися. І напишу в коментарях, коли буду монтувати своє відео. Прошу всіх вас, хто ще не підписався на мій канал Шукач скарбів U A, підписуйтесь. Буде цікаво, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Дізлайки також можете ставити. Може, щось не подобається, пишіть, що не подобається. Бережіть себе та своїх близьких. Далі обов'язково буде. По можливості. Я вже казав, пошук свій проводжу тільки тоді, коли в мене є час і можу вирватися. Це дуже рідко, але стараюсь пошукати, зняти цікаве відео і показати його вам. До зустрічі! Далі буде.